Якщо людина не забезпечена житлом, вона має право стати на квартирний облік. Про це наголосив міський голова Шостки Микола Нога.
Виникало питання постановки на квартирний облік звільнених в запаси військових, яких знаходяться на фронті, то кому квартира по закону, який діє в Україні, положено, то треба ставати на квартирний облік. Не чекати, коли закінчиться війна, але якщо сімей багато створюється на фронті. От створилась сім'я, житла в їх нема. Звернулися до нас, якщо прописане в нашій громаді, і стають на квартирний облік.
Які саме категорії дітей цього навчального року будуть звільнені від оплати за навчання у початкових спеціалізованих мистецьких закладах, розповів начальник відділу культури Ігор Фатун.
З метою підтримки талановитої молоді і залучення до мистецьких професій просимо звільнити від батьківської плати на 40% на навчальний рік переможців всеукраїнських, обласних і міжнародних конкурсів, а також на 100% дітей, батьки яких є учасниками бойових дій.
Три шосткинські підприємці отримають з міського бюджету часткову компенсацію вартості електрогенераторів. Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Надійшло три звернення від суб'єктів. Згідно додатку просимо надати їм.
Нема заперечення прийняти рішення. На дистанції нема заперечення? Приймається.
Мешканці Шосткинської громади Любові Ткаченко запропоновано присвоїти почесне звання «Мати-героїня».
Прошу підтримати проект даного рішення. Мати виховала п'ятеро дітей до восьмирічного віку і представляємо вже.
П'яти мешканцям Шосткинської громади буде нарахована компенсація за пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів майно. Про це повідомив начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб.
На суму 353 тисячі 3 десятих.
Десятий раз говорю. Бачите, оформлені права власності 50, 70, 100 тисяч допомога. Не оформлені 3, 5, 10.